Зимовий березень. Сьогоднішній ранок на Хмельниччині виявився не надто весняним. Через сильний снігопад, налипання мокрого снігу спецтехніка виїхала на дороги регіонального та територіального значення.
За нічний період чергування використано п'ятсот десять тонн протиожеледних сумішей. Від сьомої ранку в зв'язку із посиленням інтенсивності снігових опадів у центральній частині області спеціальна дорожня техніка виїхала на повторну обробку автошляхів М та Н значення, а також опрацювання маршрутів регіонального та територіального значення. Робота триває, проїзд забезпечено, ускладнень або обмежень в русі немає. За планами дорожнього господарства наступної ночі теж працюватиме в посиленому режимі. Також вводимо нічне чергування.
У місті через негоду виникли великі ранкові затори, проте по обіді ситуація стабілізувалась. Комунальники працюють, аби подолати примхи погоди.
Шість машин-посипачів виїхало на маршрути о п'ятій годині ранку. О восьмій відбулася перезмінка, дозавантажилися і знову поїхали. На дороги в місті висипано майже сто двадцять тонн солі. Працює тракторна техніка з щітками п'ятнадцять одиниць.
Надвечір синоптики знову прогнозують зниження температури повітря та можливе утворення ожеледиці. Тож просимо поступатися дорогою спецтехніці, бути уважними та обережними.